Серед іноземців, що воюють в лавах Зе Ес У, білорусів чи не найбільше. Серед них і Василь Парфенков. Колишній білоруський політв'язень, ще в дві тисячі чотирнадцятому році він став на захист України та був поранений. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов воювати знову і загинув під Лисичанськом.
У нас була домовленість, що я тоді буду оберігати наших дітей, а він всіх дітей України буде оберігати на фронті. І в перший ж день я його розбудила вночі, сказала, що все. І ми лишилися з дітьми в Києві, весь час були в Києві, а він поїхав зі своїм батальйоном на як Т Р О, ну, на оборону Київської області. А вже після звільнення Київської області перейшов в полк Калиновського і був спочатку під Миколаєвом, потім Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Ну і, власне, так воно під Лисичанськом поки що і лишився.
Історія Василя Парфенкова та інших білоруських героїв, що полягли в боях за Україну, представлена на фотовиставці «З Україною в серці», що відкрилась сьогодні в Запоріжжі. Перший стенд в експозиції присвячений Михайлу Жизневському, герою Небесної Сотні. А на останньому зображені лише контури облич, щоб убезпечити від переслідувань рідних загиблих героїв. Також на виставці є світлини білорусів, що носять звання Героя України.
Сярод загіблых беларусаў сёння это два, два беларуса пасмертна вознаграждены званнем Героя Украины, и імя, именами трех беларусаў переименованы вуліцы Украины. Апошняя улица, это менавіта в Буче, переименована в честь Ильи Литвина. Зараз у нас триває, скажем так, праца, мы подаем еще троих беларусаў, каб іх пасмертна вознаградили званием Героем Украины, і працэс перайменавання вуліц таксама трывае.
Виставка є частиною новоствореного музею «Вільна Білорусь з Україною в серці». Поки що вона є пересувною, але найближчим часом заклад отримає постійну прописку в Бучі. Крім світлин, в експозиції представлені також відеоматеріали про білоруських героїв. В подальшому виставку планують доповнювати.
У нас і з'явілася гэта ідэя, і мы яе воплотили в жыцця, это создали музей, таму што, на жаль, мы не валодаем усей інфармацыяй пра беларусаў. Мы не ведаем, сколькі беларусаў ваююць, мы не ведаем, сколькі беларусаў загінулі. Тобто мы будзем гэтым займацца, і а, наша цель, мэта увекавечыць памяць о ўсіх героях, якія далі жыццё за нашу с вами будучыню, за будучыню нашых дзяцей.
Пам'ять, вона повинна бути. Це історична правда, яка в тому числі і наші друзі з Білорусі, вони За європейський розвиток, за демократичний розвиток. Да, вони віддали своє життя саме наразі за Україну. Я запрошую всіх містян відвідати цю виставку.
Виставка світлин «З Україною в серці» вже побувала в Києві, Львові та інших містах України. Дізнатись більше про іноземних оборонців, що стали на захист України, у Запоріжжі можна лише протягом двох днів. Виставка працює в Центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Гоголя, шістдесят шість. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.